Друзі, всім привіт! На календарі 1 грудня, і ми починаємо свою ранкову пробіжку. Сьогодні легенька десяточка. Хотілося б пробігти максимально просто, легко. Покажу вам нічний чи ранковий гідропарк, парк Лебединка і парк Шевченка. Можливо, будуть світитися фігурки, а можливо, побачите, як бігаю в темноті я, поки всі сплять. На годиннику без 15 6. Біжимо до гідропарку. На диво, навіть декілька машин їздять. І працюють уже дворники. Мені кажеться, ці люди не лягають спати. Чому іменно зараз я показую це, як я біжу зранку і так далі, в чому тут фішка, в чому цікавість. Тому що в мене змінився графік роботи. Я зазвичай бігав ввечері після роботи. І для мого організму дуже незвично бігати зранку. Привчаю легенькі пробіжки, далі буде видно, що воно і як. Тому біжимо далі. Забігаємо в гідропарк. Красота. Гарно освітили озеро. Гарно. Продовжуємо бігти далі. Картинка бажає бути кращою, але нічого. Колись я стану популярним і куплю собі крутого телефона. Темнота. Приблизно так я і бігаю і бачу, як вам передає камера.
Ти скажете, візьми ліхтарик, з ліхтариком краще буде видно. Ну, пробував я з ліхтариком. Чесно, не дуже мені воно допомагає. От. Тому що коли біжиш в темноті і люди гуляють з собачками, то не сильно побачиш той повідок, який в темноті чорний, і під фонариком тим більше буде чорний. От, біжимо далі. Ми вже на гідропарку, біжимо навколо озера. На годиннику четвертий кілометр. Ми вибігаємо з гідропарку. Скажу вам чесно, по вулицях зараз стало приємніше бігати, коли змінили освітлення з жовтого на ось таке біле, навіть по камері видно, як комфортно. І бігати набагато клаво краще. Біжимо на Лебединку, побачимо, чи світиться ялинка, покажу вам ялинку, кружочок зробимо на Лебединці і, напевно, забіжимо ще в парк Шевченка. Біжимо далі. Підбігаємо до ялинки. Ялинка, на жаль, не світиться, але можна її роздивитися. Красота. Пожежник на місці. Ми вже на Лебединці. Продовжуємо бігти. На вулицях починається трошки двіж. Уже 6:15. Дехто йде на роботу, дехто вийшов з своїми улюбленцями прогулятися. Цікаво спостерігати їхню реакцію на мене. Вони дивляться в недорозумінні. Хто це, що це, як себе заставить так бігати рано. От, а я на них дивлюся, які вони сонні тут ходять. А я вже бодичком, тому що пробіжав половину дистанції. Біжимо далі. Ще й дощик якийсь почався. Взагалі кайф. Обожнюю пробіжки в таку погоду. Чесно, без всяких приколів. Чому, об'ясняю? Тому що і не холодно, і не жарко. Якби ще було світло, взагалі було б ідеально. А так маємо, що маємо. Місто просто пусте. Можна просто бігти по вулиці.
Шучу, не робіть так. Біжіть краще по бордюрах, по узбіччю. Що ж, ми в парку Шевченка. Сьомий кілометр, продовжуємо бігти. На годинник не дивлюся, тільки чую, коли пікає кілометр. Ілюмінація тут теж виключена, якщо ви бачите, позаду мене. Хотів вам щось познімати в парку, але тут така темнота, що картинка зовсім ніяка, тому біжимо далі. Деколи мої спортсмени або від людей чую, що нема часу на пробіжку. Робота, сім'я. Я вам скажу, нема бажання. Тому що якщо взяти роботу, можна бігати до роботи, як я. Якщо взяти побути з сім'єю, ну, мої всі сплять, поки я тут бігаю. Тому я і побіг зранку, бо ввечері хочеться з ними провести час. Тому не знаходьте собі виправдань, а тренуйтеся. І не обов'язково бігати. Можна просто встати за півгодини до сніданку і зробити якусь легеньку розминку, розтяжку. 20-30 хвилин корисно буде для вас. Що хотів сказати. Ви, може, запитаєте, чому я не бігаю ввечері, там, чи можна ввечері зробити. Ввечері картина така ж сама. Така ж сама темнота, тому що я працюю до 5-ї. Але плюс ранків, що в тебе вільний вечір і мінімум людей. Ти нікого не зб'єш, ні собаку, ні. Ще скажу для вас таку цікаву, такий вам факт. Якщо вже ви все-таки надумаєте бігати ввечері, після роботи або зранку, обов'язково одівайте світловідбиваючі елементи. Як правило, вони є на спортивному одязі. От. Тому що хоча б, щоб вас бачили в темноті люди. І по можливості беріть ліхтарик. Я думаю, він вам теж буде корисний. Взявши каву для дружини, тепер можна спокійно бігти додому. Думаю, їй буде приємно. Я вже направляюся додому. У мене вже близько 10-го кілометра. В руках кава. Додому лишилося метрів 500, легенько добігаємо і там вже включуся. По ідеї мало би бути дуже легеньке відео, без напрягу, без історій.
Ну що ж, я добіг, кава на місці, даже повна, <laughs> аж не розляпав. Що хочеться сказати на завершення. Бігайте, займайтесь собою, підтримайте Збройні Сили і до нових зустрічей. Біжим, дякую за пробіжку.